Ми зібралися тут заради Брежнєва, так що давайте перейдемо ж до нього.
Ну а далі про того, кого запам'ятають за ковбасою по два двадцять, і водночас того, хто зробив кар'єру на крові українців, загнав у тюрми шістдесятників, розстріляв Празьку весну і почав війну в Афганістані, яка зжерла ще тисячі наших хлопчиків.
Цей текст, звісно, про наших хлопчиків. Ну, ви ж розумієте, він маркерний. Фраза «наші хлопчики» не має звучати, тому що вот это «наші мальчики» – це просто калька з русского. І знаєте, коли ви калькуєте російські впізнавані маркерні висловлювання, типу «это твоя профессия, сынок», чи «есть такая профессия родину защищать», а, «это твоя родина, сынок», «есть такая профессия родину защищать». Це ти береш просто мозковисери російських політтехнологів і робиш їх загальним місцем для української аудиторії. І от це наших хлопчиків, його запам'ятають за колбасу за два двадцять і за те, що відправляв в Афганістан наших хлопчиків. Ну, давайте ж подивимося, що ж, що ж нам про Брежнєва розкажуть.
десятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят другого помер
Нам обов'язково от, от, десятого листопада вісімдесят другого року. Я розумію, у них Б Т С М тиждень виходив десятого листопада. Я, до речі, не подивилася, що у них там десятого листопада від, ну, типу, в Вікіпедії можна знайти і подивитися, що сталося десятого листопада. І, очевидно, їм в цей день треба була якась подія. І вони такі: о, помер Брежнєв, значить, ми з цього приводу зробимо сюжет, що десятого листопада помер Брежнєв, і нам треба про це зробити сюжет. Я зараз подивлюся, що, що ще відбувалося десятого листопада, хто ще народився і помер, щоб зрозуміти, можливо, нам є про кого розказати. От. А ви послухайте от вступ.
десятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят другого помер генеральний секретар Ц К К П Р С Леонід Брежнєв. Він правив Радянським Союзом вісімнадцять років. Але наш історичний розслідувач Стас Ясинський припускає, вся та стабільність могла зникнути не у вісімдесят другому, а набагато раніше. Про диявольську удачу, яка дала оминути Брежнєву аж три смерті, і про кремлівську закономірність. Скільки б ти не правив, закінчиш смертю від змови, історичний детектив сьогодні.
Все, капець, просто нам всім треба цей історичний детектив, бо ми робимо передачу десятого листопада, і в цей день помер Брежнєв. Ви знаєте, я відкрила Вікіпедію, і в мене очі вилізли на лоба, тому що в той же день помер Іван Котляревський. А чого не зробити щось про Енеїду, про Котляревського? Якщо ви хочете якусь детективну складову про видання Котляревського, про заборону, не заборону, цензуру, що там було і так далі. Чого не зробити про це випуск? Чому ми про Брежнєва? Наприклад, ще Михайло Максимович, історик, філолог, етнограф, ботанік, Леонід Глібов, господи, Лев Шубников, український фізик в галузі фізики низьких температур. Брежнєв, конечно же, да, это очень важно. Джек Пеланс, це прекрасний актор, який Па, бу, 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 б, і, є, бав Путіна до того, як це стало популярним. Джека Пеланса запросили в Москву на московський кінофестиваль. А він українського походження, голлівудський актор, дуже успішний, загугліть. І вивели на сцену і сказали: "Мы вам вручаем премию за то, что вы прославляете Россию и представляете Россию в Голливуде. Вот вы, российский актер, достигли таких успехов в Голливуде". Джек Пеланс сказав: "Я, вибачте, не російський актер, не можу прийняти цю премію, я українець, до свидания". І пішов. Не знайдіть в Ютубі відео, де Джек Пеланс отримує Оскара і віджимається на сцені. Це одне з найвидовищних отримань Оскара. Ну, коротше, стільки можна було. Можна було б в цей день помер. А давайте хто народилися. Може, тут хтось ще народився цікавий. Так, хто народилися? Ну, нам розказують про Олександр Бутаков, підполковник армії У Н Р. Ну, я не знаю, наскільки цей. А, там, хто ще, хто ще. Ну, так, поки що. Так, а які події були? Укладено Батуринські статті. Катерина Друга скасувала гетьманство. Ну, як би можна було в, в той бік піти. Заарештовано Павла Полуботка. Можна було щось в українське. Ні, ми досліджуємо Брежнєва.
В тисяча дев'ятсот тридцять другому молодий комуніст здійснював хлібозаготівлі, тобто влаштовував голодомор в Дніпродзержинську, теперішньому Кам'янському, і після того зміг сам не потрапити під репресії та чистки. В тисяча дев'ятсот сорок п'ятому він мешкав у Львові і як політичний керівник Прикарпатського військового округу брав безпосередню участь в боротьбі з УПА, але і цього разу зміг вберегтися від помсти. Через ліжко Брежнєва пройшли сотні чужих дружин, але всі їх чоловіки чомусь оніміли.
Як цікаво. Ні, слава Богу, про голодомор, про переслідування упівців, все хорошо, це хорошо. Але ну от нам, нам, нам серйозно треба занурюватися знову в наш е- радянський дроч на генеральних секретарів, я не можу зрозуміти. І от нам розповідають про Брежнєва, як він туди їхав, там його могли вбити, так могли вбити, але не вбило. Просто його охороняв
Легко і без наслідків він взяв на себе криваві рішення про окупацію Чехословаччини і початок війни в Афганістані. Його ніби беріг якийсь червоний чорт-охоронець. Ви можете самі оцінити цю химерну вдачу.
не треба. Червоний чорт-охоронець його оберігав, але не дооберігав, і він таки помер.
Смерть Леоніда Брежнєва, хоч він на той час і був хворим старим, теж викликає чимало запитань.
Боже. Теж викликає чимало запитань. І нам нам треба покопатися, згадати, а що ж там в смерті Брежнєва, а як воно, а як, а хто там, я не знаю, омивав його тіло і так далі. Ні, звичайно, вони про це не говорять. Ну ти такий, ну типу, це серйозно, це та історія, яку треба розповідати масовому українцю. Насправді я пішла, подивилася ще декілька випусків для того, щоб зрозуміти, про що ще. Деякі випуски мене влаштовують.
Цього дня вісімдесят п'ять років тому радянські агітатори так само задіяли всі свої інструменти. двадцять сьомого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого, через сорок днів після блискавичного прориву Червоної армії, у Львові були фіктивно обрані народні збори. Серед їхніх агітаторів є прізвище сина нашого генія Івана Франка – Павла. Він щиро вірив у воз'єднання Західної України і України радянської. Якою була плата? Дивіться просто зараз.
Ну, оці от збори у Львові, окей, це може бути. Це якраз, ну, по-перше, досить складна тема і дійсно показують долю українців і там нащадка Франка в тому, як потрапляли в пастку, як їх е, обманювали, як їх тримали, ну, шантажували, тощо, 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 всі ці способи, це важливо проговорювати. Тут у мене немає ніяких претензій до сюжету, тим більше, що сюжет дуже класно деякі речі підмічає.
Те, що ви зараз бачите, епічний кінолітопис, що був частиною одного з перших кіножурналів «Радянська Україна». Ми бачимо, як злиденні, погано вдягнені галичани з тривогою і радістю чекають, коли їхня земля стане частиною величної світлої країни Рад. Це талановита постановка з костюмованими акторами. Українці з польських теренів в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому виглядали і почувалися значно краще за своїх братів в радянській Україні.
Ну, да, да, це хороший момент. Мені сподобався, я нічого не маю проти цього. А, тобто, треба важливо, важливо показувати, як вас дезінформували. Але коли це показують всередині передачі, яка дезінформує глядачів зараз, яка їх тож, теж спочатку занурює в насмішку над русскими, які не можуть купити масло, а потім показує, як наш борщовий набір зріс, потім показує нам Трампа і говорить, зараз ми вам все про Трампа розкажемо, а, а потім аналітика звучить, а може бути і так, і так. Потім фронт посипався, а, я не знаю, у нас там все летить, але передчасно говорити, що у нас все летить. Ну, ти частина цього продукту, який далі продовжує одурманювати, хоча, звичайно, не без ексцесів. Знаєте, навіть поламаний годинник іноді показує правильно час. От це той випадок. Втім, я подивилася ще один сюжет.
Цю людину звати Василь Архипов. Ви навряд чи про нього чули, але саме цей тридцятип'ятирічний офіцер в жовтні тисяча дев'ятсот шістдесят другого своєю волею і витримкою врятував світ від ядерної катастрофи.
Знову ж таки, треба про двадцять, там, про якесь там шістнадцяте чи тринадцяте жовтня зробити. І от він врятував у жовтні. Тут навіть без дати, ну тобто можна було щось про жовтень розказати, але нам показують русского, який в подводній лодці під час Карибської кризи натиснув на ядерну кнопку і не підірвав її, і не вбив дуже багато людей. І нам показують про це. Ядерний кризис, Карибський кризис, ес ес ер, США, Куба. І зрештою завершується це все.
Не знаю, чи пам'ятає цю повчальну історію Володимир Путін. Мабуть, так, бо окрім абстрактних погроз знищити світ, в якому не буде Росії, він не переходить до жодної конкретики, бо цілком може виявитися, що серед нижньої ланки офіцерів знайдеться новий Василь Архипов, що не погодиться натиснути на кнопку і стати наймасовішим вбивцею в сучасній історії.
Про що цей сюжет? Нам говорять про те, що є хороші русські, які не погодяться натиснути на ядерну кнопку, і Путін про це знає, тому ми повинні зрозуміти, що це все-таки війна Путіна, бо є низинні хороші русські. Ну от, от про що це? Чому нам показують сюжет про якогось чувака, який не натиснув на кнопку, і про це треба робити в Б Д С Емі в дві тисячі двадцять четвертому році, після того, як Росія веде вже понад, ну, вже одинадцять років війну, от, і, от почнуться події Євромайдана, ми, ми будемо знову вшановувати і річницю, і, і це одинадцять років війни Росії вже відкритої проти України. А нам показують, як от хороший русский не нажав на кнопку, і весь сюжет про це. Я не дивилася інші сюжети. Отже, у нас є Брежнев, у нас є хороші русські, і у нас є про а, львівські народні збори. Ну, львівські народні збори плюс, два інших мінус.